За майже 3 роки повномасштабної війни проти України втрати російської армії у живій силі перевищили 800 тисяч осіб. Також на фронті згоріли майже 10 тисяч російських танків і понад 20 тисяч бронемашин. Та попри колосальні втрати, Росармія продовжує воювати і завдавати ракетних ударів по мирних українських містах. Із перших днів повномасштабного вторгнення багато оглядачів стверджували, що ані армія, ані оборонно-промисловий комплекс РФ не потягнуть тривалу війну. Мовляв, запаси озброєння і гроші скоро закінчаться. Майже 3 роки по тому виникає питання, наскільки насправді вистачить Росії у цій кровопролитній війні. Експерти кажуть, усі твердження про нібито невичерпність ресурсів ворога нісенітниці. Росіяни воюють за рахунок старих радянських запасів. Так звана Друга армія світу виснажена і не може воювати з колишньою інтенсивністю. Якщо у перший рік Великої війни Росармія випускала по 60 тисяч снарядів на день, то нині це близько 10 тисяч. Мова, звісно, не йде, ніби у Росії взагалі закінчилися снаряди, але їх не вистачає вже доволі давно.
Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Втамувати снарядний голод з осені 2023-го Росії допомагає Північна Корея. Із 3 мільйонів снарядів, які Росармія щорічно витрачає на війні в Україні, близько половини надходять із Пхеньяну. Проте багато боєприпасів від Кім Чен Ина несправні. Окрім того, ЗСУ інтенсивно знищують російські склади боєприпасів і військової техніки як на окупованих територіях, так і в глибині Росії. Це неабиякий виклик для ворога. Експерти ОСІНТ за допомогою супутникових знімків оцінили запаси танків Росії. Вони дійсно вже майже вичерпалися. До початку повномасштабної війни на відкритих базах зберігання перебувало понад 7 тисяч російських танків. На кінець 2024 року їх залишилося удвічі менше – до 3,5 тисяч. Переважна більшість з яких несправні, тож не можуть застосовуватися на полі бою. За оцінками аналітиків ОСІНТ, у більш-менш прийнятному стані перебувають до 300 російських танків. Ще близько 2000 нібито можна відновити. Але для цього необхідний час і деталі, яких через західні санкції катастрофічно не вистачає. Російський оборонпром міг би щорічно виробляти близько 250 нових танків. Та знову ж таки заважають масштабні проблеми з поставками імпортних комплектуючих. Возити деталі та компоненти за сірими схемами стає дедалі складніше. Та й ця цифра не компенсує втрати на фронті. Про те, що Росармія має значні проблеми з бронетехнікою, свідчить і той факт, що росіяни все частіше застосовують на полі бою цивільну техніку, непридатну для ведення бойових дій. На штурм ідуть на легкових авто, багі, мотоциклах, мопедах, квадроциклах і навіть на електросамокатах.
Використання неброньованої цивільної техніки на фронті обертається для росіян величезними втратами як у залізі, так і в особовому складі. Та хіба у Кремлі колись переймались через втрати?
Потерь нет.
Експерти припускають, що із рештою бойової техніки в російській армії ситуація не краща. У польському виданні Defense 24 зазначають, нині у Росії близько 1200 бойових літаків різних типів, у тому числі стратегічної авіації. Однак щонайменше 550 із них наближаються до кінця свого життєвого циклу. Річ у тім, що радянські та російські літаки розраховані на 4-5 тисяч годин польоту, тоді як у США бойові літаки будували з розрахунком, що вони можуть перебувати у повітрі 6-8 тисяч годин. Тож справними можна вважати максимум 360 російських бойових літаків, виготовлених після 2010 року. Через експлуатаційний знос у 2024 році росіяни вимушені були списати близько 60 бойових літаків. І це без урахування збитих та знищених на фронті. У 2022 році російське ВПК поставив на озброєння 27 нових літаків, у 2023 році 24, а торік лише 23. 2024 року Росія здійснила 12 великих атак на енергетичну інфраструктуру України, випустивши приблизно 1100 ракет. За даними ГУРМО, сьогодні Росія може щомісяця виробляти до 150 ракет, але виготовлення ракет критично залежить від іноземних компонентів, завозити які в Московію допомагає Китай. Саме тому важливим є як посилення санкційного тиску, так і контролю над його дотриманням. Експерти зазначають, що Ерефія змогла істотно збільшити виробництво безпілотників різного типу. Якщо торік вона була залежна від постачання компонентів з Ірану, то тепер більшість дронів виробляються безпосередньо на Росії, що значно збільшує кількість воєнних цілей у тилу ворога. Менше з тим, експерти не вважають виробництво дронів важливим технологічним досягненням російського оборонпрому. Апарати примітивні, а їх виробництво повністю залежить від китайських компонентів. Окрім того, виробництву безпілотників регулярно заважають українські сили оборони. Так, у ніч на 10 січня дрони СБУ і ракета «Нептун» відпрацювали по російському складу боєприпасів і дронів-розвідників у Ростовській області. Наприкінці минулого року також знищили склад боєприпасів на найбільшому полігоні Росії в Новочеркаську Ростовської області. Також нещодавно горів склад дронів «Камікадзе» в Орловській області.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться.
А на заводі «Алабуга» в Казані палав склад із деталями для шахедів. У російському бюджеті на поточний рік на війну закладено рекордні 13,5 трильйонів рублів. Це 145 мільярдів доларів або понад 40% усіх видатків російського бюджету. Тим не менше, з кожним днем інтенсивних боїв на фронті і ракетних обстрілів мирних українських міст грошей на війну Росії стає дедалі менше. Західні санкції діють, посилюються, Московії все більше обмежують міжнародну торгівлю і можливість заробляти гроші.
Експерти прогнозують Росії серйозні економічні проблеми вже влітку цього року, тож Путіну потрібно завершувати війну. Якщо ж він відхилить мирні переговори і вирішить продовжувати воєнну агресію, росіян відберуть останні крихти. Бункерний дід пам'ятає, що СРСР розвалився через гонку озброєнь і невдалу економічну політику радянського керівництва. Він постійно говорить, ніби Росія не може повторити помилки совка. Тобто Путін визнає, що в гонці озброєнь Росія не вистоїть. Нині кремлівський диктатор опинився перед вибором зупинити війну або розвалити Росію. Вибір складний, але його доведеться зробити. Експерти вважають, що російський воєнпром здувся ще на другому році Великої війни. Зараз же він виживає тільки за рахунок допомоги Китаю і залишків нафтодоларів. Але ресурси не безкінечні, як власне і сама Росія.